Всім привіт, наліплені! Сьогодні будемо ліпити видозміненого міньйона. Як ви вже помітили, це ось цей фіолетовий красень, або, якщо кажуть, бузкового кольору, з такими гарними зубами біленькими, з такими симетричними очима, як ви бачимо, і дуже гарною зачіскою, яка зроблена, напевно, у стиліста. Що ж, зробимо. Для цього беремо бузковий, білий та чорний. Три кольори. Бузковий у нас основний колір, з нього і починаємо. Він займає всю голову, трішечки тіло та руки. Дістаємо наш пластилінчик, закриваємо упаковочку і розминаємо, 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 розминаємо. Зробили таку ковбасочку, ковбасочку, яка у нас і буде головою і всім, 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 всім іншим. До неї ми будемо приєднувати очі, руки, ноги і все інше. Що для початку зробимо? Ну, для початку можна зробити саме обличчя. Що воно у нас займає, це обличчя? Обличчя у нас займає, нам потрібен такий ножик. Ми зараз ним трішечки виділимо частинку, де в нас буде ротик. Ось так. Ось така частинка. Ми її прорізали. Сюди ми будемо ставити зубки. Зубки у нас білі. Можна зробити невеличку ковбасочку і з тих ковбасочок зробити, нарізати потім частинки для зубів. Тобто самі зуби. Ось такі частинки. Відкусюємо. От, і ми їх можемо поставити всередину. Або ось так. Тут поставили. Тепер тут поставили.
Сюди також. Можна декілька зовсім зовсім маленьких зубчиків. Так. Я думаю, багато не треба робити. Трішечки й достатньо. Так, вирівняли їх. Це вже в нас можуть бути очі. Я так розумію, що одне око в нас буде кругленьким, а іншого взагалі може не бути. Так, зараз піднімаємось трішечки вище. Ось тут. Сюди в нас стає око. І тут невеличка частинка у нас буде теж око. Бачите, який вже цікавий <clears throat> виходить. Так, оцей я перемішаю трішечки з чорним, щоб у мене вийшов сірий. Металевого кольору, на жаль, я зробити не можу. А от сірий спробувати можна. Я думаю, ще білого можна взяти. Ось такий сірий вийшов. Досить непоганий, наче на мій погляд. Так, трішечки ми тут зараз доробимо. Невеличкий шматочок ще бускового візьмемо. Так, поставимо його тут, на поверхні.
Поставимо його знизу. Ось такі вийшли очі. І самі очі. Вони дуже маленькі, чорненькі крапочки такі. Маленькі чорненькі крапочки. Так, і нарешті прийшов час для моїх окулярів, які я тут тільки що намішував. Так, розділяю на дві частинки, дві окремих частинки. Так, роблю кульку, кульку здавлюю, потім продавлюю кульку і починаємо робити щось, щось цікаве. Не вийшло, а дуже хотілося. Так, так само знову продавлюємо. Тепер просто намагаємось розтягнути. Ось така вийшла у мене частинка, яку можна просто розтягувати до потрібних вам розмірів, а потім отак одягати. Так, і з цього те саме робимо. Кулька. Кульку здавлюємо, продавлюємо посередині. Трішечки намагаємось розтягнути її. От, тягнемо, тягнемо, розтягуємо, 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 розтягуємо.
І кріпимо до іншого, до іншої частинки. Ось так. Тепер чорним треба нам з'єднати його. Ось така ковбасочка. Ми її зараз стискаємо трішечки. Вона у нас стає плоскою. Приєднуємо до окулярів. І отак от з'єднуємо ці частинки. Зайве можна відірвати або відрізати. Таке вийшло цікаве створіння. Так, тепер нам потрібна низ. Підставочка така має бути чорненька. І з нього ми маємо зробити ніжки. І зразу можна з нього зробити о, ботинки, шузи. Ось так, щоб він стояв. Будеш стояти? Так. Ну це вже добре. Що хоч так є. Так. І тепер нам треба зробити йому зачіску і руки. Руки у нас невеличкі дві тонесенькі ковбасочки. Можна навіть невеличкий шматочок взяти. Наприклад, такий. Руки у нас тут кріпляться. І вони майже до низу.
Так, отакі у нас руки. Так. Зроблю йому ще нижню губу, щоб воно було більш виразним. Ось так. О! Тепер ще краще. І зачіска. Як я буду робити зачіску? Я буду відривати отакі шматочки і буду отаких наклеювати. Ось так, бачите? Все просто, дуже просто, дуже елементарно, геніально, якщо треба. Отак він у нас виглядає. І ще додаємо йому долоні. Роблю кульку, з неї роблю ковбаску, ділю на дві частинки. Трішечки роздавлюємо, робимо надрізи, це у нас будуть пальчики. От, хоча би так. Якщо можна більше, то і більше добре.
Те саме й тут. Трішечки здавили і зробили декілька надрізів. І тут має бути його підтяжечки такі на штанцях. Ось тут. Раз. І два. Трішечки придавилося волосся. Дуже все свіже, дуже сильно шкодиться. Тому ось так воно виглядає. Дякую вам за урок, дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ліпите. До побачення! Всього найкращого!